Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Є в нас ось така чорна свинка, це в'єтнамські поросятка, свині. В нас їх багатенько було, ми повирізали і кабана, і свиноматок, а ця одна залишилася з опоросу, бо вона була сама маленька. Для продажу вона не годилася, і ми її тепер відгодовуємо, так сказати. Хоча їй вже, я не знаю, ну, більше як півроку так точно. Вона манюнька, ну, десь кілограмів 30. Але росте вона. Ну, не це я хочу вам сказати, <laughs> що вона, оце, я не знаю, другий раз вже таке цікаве витворяє, коли у неї охота, оце я помітила. Я думала перший раз, що це вже все. Вона заболіла і треба щось їй робити. Коли в неї охота, плюс-мінус там 2 дні до, вона все лежить, не встає, не хоче взагалі не їсти, нічого. А потім встає і все як має бути. І видно, що в неї почалась охота, бо свинок по петлі ж видно. Коротше, така цікавинка у ній. Я думала, вона захворіла, я навіть їй і укольчик робила, є в нас там був. Так як ми тримали багато в'єтнамських свинок, ну багато, не багато, для нас багато. Тут дві свиноматки, кабан і свиноматки приводили там по 10, по 12 поросяток. То аптечка в мене, так сказати, є для них. То я там укольчики їй зробила, кажу, для профілактики, але вона і до укольчику ще встала і почала бігати, їсти. Кажу, ну ти цікава. Да? Каже, показую всім своїм цим, що мені не хочеться, а потім хочеться щось, да? Та випустила її побігати. Думаю, ну, подивимося, як там твої ніжки, бо вона така щось, іначе і підхрамує, і ще щось. Я випустила, вона як урвала, побігла, кажу, ага, підхрамуєш. Хоч і мороз, нехай побігає. Це такі свині, що вони, <laughs> бачу, в людей взагалі без сараїв живуть. Такий літній варіант. Та й в нас, правда, він не такий прям зимовий, але <laughs> двері є, а бачу, у людей взагалі так в соломі сидять. Ну, що спокійні, то спокійні свинки. Бо в нас ото білі ми взяли, то після в'єтнамців білі ті свині взагалі бешені якісь. Вони не сидять на місці, а ці поїли і сплять собі. Вони менші за розміром, за вагою, але характером більш спокійні. Це у нас тут місце басейн влітку стояв. Там ми засипаємо, бо так уже він не буде стояти, треба щось інше робити.
Тож, отака в нас пані. А я думала, вона прихворіла, бо Макс каже, все, треба щось з нею думати. Кажу, та що думати, вона ще малувата. Ну як, ми вже таких були прибирали, але ж не хочеться, нехай собі поки ще росте. А вона і побігла, тож добре, нехай бігає. Бо це як вона маленька була, ми її догодовували із пляшечки. Були такі коментарі, що ви сюсюкаєтеся, а потім з'їсте її. Ну, а як? Ми тримаємо їх для того, щоб з'їсти, а вигодовуємо, ну, воно пропало б, та і все. Тоді були б такі коментарі, чого ви не вигодовували його. Не вистачало. Вона була сама маленька, їй не давали. Тож із пляшечки вигодовували. Так що є у нас ось така свинка. Будемо чухатися, чи ти втічеш? Ану покажи, як ти бігаєш. Покажи, покажи, покажи. От так, каже, ще підскакую. А тут, каже, я люблю чухатися, того він завжди лежить. Ану, давай. Давай, от так, о. Бочок почухаю. Все. Тож нехай вона собі ще трошки побігає, а я буду йти, бо в руку замерзла. На вулиці морозець такий. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.